Твої листи завжди пахнуть зов'ялими трояндами. Ти, мій бідний, зів'ялий квіти, легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію. І ніщо так не вражає тепер мого серця. Як всії пахощі. тонко, легко, але невідмінно, невідборонно нагадують вони мені про те, що моє серце віщує, і чому я вірити не хочу, не можу. Мій друже, любий мій друже, створений для мене, як можна. Щоб я жила сама тепер, коли я знаю інше життя. О, Я знала ще інше життя, повне якогось різкого, пройнятого жалем і того щастя, що палило мене і мучило і заставляло заламувати руки і битись, битись об землю в дикому бажанні згинути. Зникнути з цього світу, де щастя і горе так божевільно сплелись. А потім і щастя і горе обірвались так раптом, як дитяче ридання. І я побачила тебе. Я бачила тебе і раніше. Але не так прозоро, а тепер я пішла до тебе всею душею, як сплакана дитина іде в обійми того, хто її жалує. Все нічого, що ти не обіймав мене ніколи, все нічого, що між нами не було і спогаду на поцілунки. О, я піду до тебе з найщільніших обіймів, від найсолодших. Поцілунків. Тільки з тобою я не сама, тільки з тобою я не на чужині, тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе. Все, що мене томить, все, що мене мучить, я знаю, ти здіймеш своєю тонкою тремтячою рукою. Вона тремтить, як струна, все, що тьмарить мені душу, Ти проженеш променем. Твоїх блискучих очей? Ох, в тривких до життя людей таких очей не буває. Все очі з іншої країни. Мій друже, мій друже, нащо твої листи так пахнуть, як зів'ялі троянди? Мій друже, мій друже, чому ж я не можу коли так облити рук твоїх, рук твоїх, що мов струни тремтять своїми гарячими слізьми? Мій друже, мій друже, невже я одинока згину? О, візьми мене з собою, і нехай над нами в'януть білі троянди. Візьми. Мене з собою, ти може, маєш яку іншу мрію, де мене немає? О, дорогий мій, я створю тобі світ, новий світ нової мрії. Я ж для тебе почала нову мрію життя. Я для тебе вмерла і воскресла. Візьми мене з собою, я так боюся жити. Ціною нових молодощів, і то я не хочу життя. Візьми, візьми мене з собою, ми підемо тихо посеред цілого лісу мрій і згубимось обоє помалу вдалині. А на тім місці, де ми були в житті, нехай троянди в'януть, в'януть і пахнуть, як твої любі листи, мій друже. Крізь темряву у простір я простягаю руки до тебе. Візьми, візьми мене з собою, все буде мій рятунок. Урятуй мене, любий, і нехай в'януть й рожеві, червоні і блакитні троянди.